Навчальний рік ось-ось розпочнеться. Кінець серпня – час для батьківських зборів, де окрім списку необхідного приладдя можуть озвучити й додаткові виплати на фонд школи, привітання вчителів чи навіть ремонт класу. А ви стикалися з такими зборами коштів в навчальних закладах? Як реагуєте на такі запити?
Для мене це в першу чергу свідчить про те, що люди, які керують навчальним закладом, не виконують свою роботу. І це нібито перекладається на батьків. Замість того, щоб робити певний запит на якісь речі, які необхідно мати для навчального року, запит не робиться. Батькам кажеться, що ми намагалися щось зробити. Я просто чую, що мами інші розповідають.
Ну, це неприємно. Ну, так, да, не мусить бути цього. Тому в нашій школі я дуже задоволений, цього нема. В інших школах я знаю, що є. Ну, деякі батьки з цьому якось там б'ються.
Збирали на дах, який не ремонтували, <laughs> на якісь класні потреби.
Було не дуже зручно, але це як обов'язок. Я вважаю, є шлях обходитись без них.
Ну, в мене чотири дитини, і з мого власного досвіду іноді батьки самі наполягають на якихось додаткових зборах до школи. То, що от школа, да, якщо там як допомога класу, ну якісь там розходні матеріали на весь клас закуповуються. Ну, типу, я нормально це сприймаю. А переважно це зазвичай батьки, які там хочуть збирати на якісь там квіти, цукерки.
Це індивідуально у кожного. Хто хоче за системою йти, йти, а хто може цього і не робити. Якщо всі не будуть цього робити і розуміють, що це не таке уж необхідне для школи, то да.